Першу жіночу палату для військовослужбовиць, які проходять лікування та реабілітацію після служби на фронті, відкрили у Вінниці. Новий простір облаштований у Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі. Тут створили комфортні умови для відновлення захисниць. З нами на зв'язку Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Пані Світлано, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки ж захисниць наразі проходять лікування та реабілітацію у центрі?
Дякую. Наразі кількість захисниць, наших героїнь, які сьогодні проходять реабілітацію у нашому центрі, невелика. Це одна-дві жінки, дівчини, але вони є постійно. І саме для того, щоб створити комфорт перебування під час лікування та реабілітації в нашому закладі, ми подумали, що було би добре мати таку палату, простір для дівчат, простір для жінок, де би було їм комфортно, де би було затишно, і це лікування проходило би в таких домашніх умовах.
Пані Світлано, розкажіть детальніше, які ж саме умови створені для зручності та відновлення жінок військових.
Наша ініціатива і взагалі в закладі створюються гарні умови як для чоловіків, так і для жінок, як для військових, так і для ветеранів і для всіх людей, пацієнтів. А от саме для жінок палату обладнали, ми мали собі такий план, як її обладнати. Це створити умови, де би була зручна душева, де би були засоби такі догляду, як фен, як диски ватні, ватні палички, ну, різні такі жіночі штучки, скажімо, вибачте за таке слово. А також ліжка, щоб були обладнані зручними матрасами, з пледами, з подушечками, з ліхтариками, щоб можна було прочитати книгу чи відпочити в такому затишному місці. І нам допомогли у цій ініціативі наші такі друзі з косметологічного салону «Медестет» Ельвіра Миколаївна Човган. Доєдналися до цієї ініціативи, і саме вони закупили шафу зручну, холодильник, Пледи, подушки, фен, різні органайзери для різних засобів догляду, а також холодильник такий зручний. І в подальшому ми будемо ще краще облаштовувати цю палату, обладнувати так, щоб там нашим захисницям було комфортно, було зручно і було по-домашньому тепло.
І головне, щоб вони швидше одужували та реабілітувалися. Пані Світлано, вам дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру.
Так.
На все добре.
Дякую, на все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Голодюк, директорка Вінницького обласного клінічного медичного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення.